Четвер п'ятого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Павло вийшов з Варнавою в Дербу. Як звістили Євангеліє в тім місці і придбали чимало учнів, вернулися назад у Лістру, Іконію і Антіохію, підкріпляли серця учнів і заохочували твердо триматися віри, бо через багато страждань нам треба увійти в Царство Боже. Вони настановили їм по церквах старших, а після молитви й посту передали їх Господеві, в якого ті увірували. І, прийшовши через Пісідію, прибули в Памфілію і, звістивши слово в Пергії, спустилися в Аталію, а звідтіля відплили в Антіохію, звідкіля були передані ласці Божій на діло, яке довершили. Прибувши і зібравши церкву, розповідали все, що Бог учинив з ними, та як Він відчинив поганам двері віри. Коментар. Через багато страждань нам треба увійти в Царство Боже. Дорогі мої, коли в наше життя приходять різні випробовування, труднощі, страждання, проблеми, клопоти, то найчастіше ми якомога швидше хочемо їх позбутися, уникнути, хочемо, щоб того чи того, що заважає нам спокійно жити, не було. Але мусимо зрозуміти, що ці страждання і труднощі Бог посилає нам, бо вони частка нашого духовного життя, частина нашого освячення, через яке нас Господь провадить до спасіння, провадить через ці труднощі і обставини, де нас перемінює. Не спішімо, дорогі мої, уникати випробовувань, проблем і труднощів, але найперше зуміймо їх побачити не як випадковість чи якусь кару, але як дані нам Богом, дані, щоб через них освятитися, наблизитися до Бога і спастися.
Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я прийшов у цей світ на суд, щоб ті, що не бачать, бачили, а ті, що бачать, сліпими стали. Почули те деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: Невже і ми сліпі? Ісус сказав їм: Якби ви були сліпими, гріха б не мали. Але тому, що кажете, ми бачимо, гріх вам ваш зостається. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечу кошару не ворітьми, а улізає де-інде, той злодій і розбійник. Хто увіходить ворітьми, той пастир овець. Тому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. І він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, іде попереду них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він сказав їм. Тому Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною злодії і розбійники, і вівці не слухали їх. Я ворота, хто увійде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пасовисько. Коментар. А коли виведе своїх овець, то йде попереду них, і вівці слідують за ним. Дорогі мої, ми знаємо, що добрий пастир, той, хто пасе вівці, корови, турбується про цих тварин за будь-яких обставин, зганяє їх докупи, щоб вони не розбрелися, не загубилися, що їх не вкрали хижі тварини, старається, щоб вони трималися разом.
Саме добрий пастир так дбає про свої вівці. Дуже важливо, щоб вівці теж чули голосу свого пастиря, щоби не пішли за чужим, щоби не казали, яка різниця, де нам пастися. Бо коли роздумувати над іншим окресленням цієї функції не пастуха, а пастиря, то Євангеліє указує, що пастир – це той, хто веде за собою, а всі інші прямують за ним. Він іде і вказує дорогу, а всі інші, захоплені його прикладом, його життям, стараються наслідувати його. Тому ми покликані, дорогі мої, бути для інших радше пастирями, аніж пастухами. Тобто не підганяти, не примушувати когось жити по-християнськи, а своїми вчинками та поведінкою вказувати напрям, показувати приклад, який би інші наслідували. Тож будьмо кожен з нас оцими добрими пастирями, які вказують шлях до Бога для інших людей своїм власним життям. Найпершу чергу ми повинні бути добрими пастирями в своїх сім'ях і родинах, для з прикладом добрим для своїх дітей, щоб вони, бачивши наші діла, наші вчинки, теж хотіли бути з Христом. Дуже часто ми не відчуваємо тої відповідальності за те, що отримали від Бога, зокрема за дар життя, віри, любові. Приймаючи все це чудесно подароване за належне, втрачаємо розуміння Божого плану до кожної людини. Однак, як колись євреям, так і сьогодні нам Христос пригадує, що ми не сліпі, ми християни, ми в ім'я Христа охрещені, ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Наші очі бачили світло Божої слави, а отже здатні розрізнити світло від темряви, здатні відрізнити пастуха від пастиря. Саме тому і відповідальні за вибір як гріха, так і доброго вчинку.
Господи, зміцнюй наші серця безкорисливою, наївною, але водночас міцною і переконливою вірою. Амінь. Перше речення сьогоднішнього євангельського читання є підсумуванням історії про зцілення чоловіка, сліпого від народження, якому Ісус дарував зір. Крім фізичного зцілення, відбулося, дорогі мої, й духовне. У дискусії про своє зцілення з книжниками, знавцями Божого закону, до теперішній неповносправний жебрак виявився від них мудрішим. Він зміг побачити те, на що ті виявилися нездатними. Став спроможним бачити зовнішній світ, а разом з тим і глибинну сутність речей та явищ, на відміну від фарисеїв. Чому ж фарисеї, які ціле життя вивчали Слово Боже, виявилися духовно сліпими? Ісус говорить, що саме тому, що не вважали себе потребуючими прозріння. Говорили, ми бачимо, але насправді бачили або не те, або ж не так. А чи розумію я свою власну потребу в просвітленні від Господа? Чи теж вважаю, що і так все добре бачу, що все знаю? Дорогі мої, в коментарях спробуйте написати, чи потребуєте ви просвітлення від Господа через Слово Боже. У другій частині євангельського уривку Господь Ісус Христос говорить про себе як про доброго пастиря. Пастир – образ правильного лідера, який веде тих, хто йому довірився, до доброї цілі по безпечних шляхах. Однак можуть бути і інші, ті, хто претендує на лідерство, але не посідають для того необхідних якостей. Такі заведуть невідомо куди. Відомо лише, що нічого путнього з їхнього проводу не вийде. Отже, якого лідера в своєму житті обираю я?
Хто є моїм орієнтиром? Спробуйте дати на це питання відповідь теж в коментарях.
Пастух проводить увесь день серед свого стада. Він придивляється до характерів овець, до особливостей їх зовнішності і забарвлення. Знає, що вони люблять і чого бояться. Більше того, вівці придивляються до нього, починають пізнавати його голос. Якщо замість пастуха в загороду прийде хтось інший, вівці не відгукнуться, навіть якщо правильно назвати їх по імені. Вони прислухаються до одного єдиного голосу, до голосу, якому вони довіряють, який для них дорогий. Улюблений вівцями пастух може обійтися без допомоги вівчарки. Вівці й так слухаються його. Немає потреби йти позаду стада, підганяти. Він іде попереду, окликаючи своїх овець, і вони йдуть, підуть за ним. Я бачив, як це відбувається. Дорогі мої, я ще малим був, мій тато пас вівці. Я у першому абзаці даного розділу Ісус розповідає притчу. Притча досить складна, і слухачі не відразу розуміють. Ісус пропонує тлумачення на трьох рівнях. Одне відразу, друге в наступному уривку і останнє у віршах двадцять п'ять тридцять. Нам знадобиться всі три пояснення, щоб дістатися до суті сказаного. Але доки треба прочитати перші вірші, бо саме сьогодні ми будемо застановлятися над ним. У сучасній Біблії ці вірші складають початок першого розділу. Проте текст не відразу був розбитий на вірші й розділ. Читаючи цей уривок, треба пригадати, про що щойно йшла мова. В дев'ятому розділі обговорювалося питання, чи від Бога прийшов Ісус, чи можна його вважати пророком чи ні, чи Месія він, син людський, якого Бог поставив суддею над світом. У розділі десятому ми натикаємося на притчу про пастиря овець. Який зв'язок? Річ у тім, що в Біблії пастух і вівці часто символізують царя і його народ. У сучасному світі вожді й правителі уявляються нам трохи інакше. Вони керують великими компаніями, банками, міжнародними корпораціями, сидячи за офісним столом.
диктуючи листи чи очолюючи зібрання. Частенько такий керівник в очі не бачить рядових службовців своєї компанії, гадки немає, як їх звуть. Але в Біблії ідеальний цар – це пастир, Езекіїла тридцять четвертий розділ. І зразком йому служить юний пастух Давид, який став саме таким царем, що припав по серцю Богові. У тому світі пастух і вівці були тісно особово пов'язані, і такий же зв'язок слід було зберігати між царем і його народом. За допомогою цього образу Ісус пояснює власні домагання на титул істинного царя Ізраїлю. Покоління читачів поспішає дізнатися, де Ісус проголошує себе добрим пастирем. Але зупинимося і зауважимо, що в перших п'яти віршах Він досить зовсім не говорить про себе, а встановлює, так би мовити, відмінності між істинними і хибними пастухами. Хто ж такі хибні пастухи, злодії, розбійники? Ймовірно, Ісус має на увазі різних вождів, що з'являлися і в його час, і в пізнішу епоху. Деяких ми могли би назвати революціонерами або військовими ватажками. Вони відштовхували Ізраїль до конфронтації з Римом. Інші, можливо, принци з дому Іродового підтримували союз із Римом, змінюючи тим самим власну владу і множачи багатства. Ісус ставить питання: а як дізнатися істинного, Богом поставленого царя, коли той нарешті з'явиться? Відповідь: істинного царя дізнаєшся так само, як істинного пастиря. Будь-який самозванець може прийти в Єрусалим і проголосити себе вождем, але тільки той, хто прийшов від Бога, претендує на це звання по праву. Лже-месія також збере навколо себе послідовників, але істинного царя людям вкаже серце. Почувши його голос, вони підуть за ним з вірою і любов'ю. Тому тих перших п'ять віршів притчі і зрозуміти її могли б приблизно так. От що я роблю, от чим виправдане моє домагання на титул істинного, посланого Богом царя Ізраїлю. Люди послухають мене і підуть за мною. Наприклад, зцілений сліпий, і це знак того, що я посланий Богом. Слухачі в нерозумінні дивляться на нього. І тоді він пояснює детальніше. По-перше, у віршах сім десять він розкриває Ще одну роль пастуха. Пастух – це якби живі ворота. У багатьох країнах Сходу пастухи вночі лягають біля дверей, щоб перешкодити вівцям вийти чи зловмисникам увійти. Таким чином, пастух оберігає своїх овець і, подібно до самого Бога у Псалмі сто двадцять один вісім, стежить за тим, як вони входять і виходять. Акцент робиться на безпеці овець, на їх спокійному і повноцінному житті. Пастух не свої інтереси переслідує, вівці от що для нього головне. Коли ви знайдете такого царя, знайте, це і є помазаник Божий. Обіцянка повноцінного життя, життя подостатком, як же актуальна для нас сьогодні, як було тоді для сучасників Ісуса. Сучасний західний світ переконався, настільки малопоживний матеріалізм і почав шукати чогось іншого, чогось за межами цього світу. Безліч розбійників, злодіїв розповідали брехню, вводили в овець обману, залишали на погибель. І сьогодні звучить заклик до істинних овець Ісуса прислухатися до Його голосу, шукати в ньому і тільки в ньому одному життя, щоби мати справжнє життя, життя подостатком. Господи, даруй мені Твоє правдиве світло, щоб я міг ясно бачити Твою життєву путь та йти за Тобою.
Символіка доброго пастиря може видаватися надто далекою від реальності. Уявімо собі гарно вбраного чабана з палицею в руці, який спокійно сидить собі на зеленій галявинці, оточений чистенькими слухняними овечками. Досить приємна картинка, чи не так? Та цей образ не має нічого спільного з реальністю. По-перше, і чабан, і його отара дуже рідко бувають чистенькими і блаженно умиротвореними, найчастіше втомленими і далеко не чистими. А по-друге, Христос назвав себе пастирем, підкреслюючи контраст із духовними вождями єврейського народу. Красномовний знак для тих, хто мав би піклуватися про свою отару, а замість цього відкинув Христа і вигнав зціленого ним сліпонародженого чоловіка. Справжній чабан добре знає потреби своїх овець і піклується про них. Вівці впізнають його голос і йдуть за ним, бо він життя своє кладе за них.
З одного боку, слова Христа звернені до Його супротивників, а з іншого, дорогі мої, до нас. Ми усі в певному сенсі пастирі Його народу, бо ми покликані у відповідь на любов Ісуса піклуватися про наших ближніх, рідних, друзів, колег, хтось про парафіян. Ми можемо бути тихими, малопомітними пастирями, які доброзичливо допомагають адаптуватися новій сім'ї, що недавно прийшла до храму, або підтримують тих, хто потрапив у біду, чи знайомого, котрий переживає труднощі. Водночас важливо пам'ятати, що всі наші вівці належать Господу, а не нам. Він дорожить кожною з них і хоче обдарувати кожну теплом і турботою завдяки нашим рукам. Він хоче, тобто, послужитися нами, щоби допомогти тим своїм постраждалим овечкам. Тому запитаємо себе, як добре я знаю тих, кого поставив на моєму шляху Господь, які в них проблеми і потреби, як я можу подбати про них. Іноді ми настільки зосереджені на собі, зазвичай це називаємо зайнятістю власними справами, що не помічаємо образу, образу, втому або страх, який переживає хтось поряд. Але, наслідуючи Христа, можемо відкласти власні клопоти, звернутися до них на ім'я, порівняй Івана десять три, і вислухати їхні потреби. Може, нам вдасться допомогти їм і повернути борг любові нашому пастирю. Дорогі мої, не все в фінансах чи в матеріальних речах. Коли звернутися до людини і просто поговорити з нею, вислухати її. Адже сьогодні, може, не стільки бракує матеріальних благ, як спілкування. Люди самотні. Господи Ісусе, добрий пастирю, допоможи мені сьогодні послужити тим, кого Ти поставив на моєму шляху. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення. Може, знаєте імена тих, хто потребує такої помочі духовної. Найперше зачнемо, що разом помолимося за них. Ви напишете імена, а я долучуся до них. Коментуйте, висловлюйте свої думки. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Христос воскрес!